Всім привіт! Ліза з Настусею сплять, а сьогодні дуже важливий день. До них прийшов Миколай.
Ви вже проснулись?
Ви вже проснулись? А що вам приніс Миколай?
А, скільки подарунків!
О, скільки подарунків приніс Миколай!
У нас так багато подарунків.
Ого!
Встаємо, будемо їх розпаковувати.
Він приходив до вас вночі, коли ви спали, та, Ліза?
А що там є? Давай висипемо.
Ого! Яка величезна торбинка!
Ого! Ого! Ой-ой, Лізу засипало! Ой-ой!
Що це є, Ліза?
Цукерочки! Ням-ням?
Миколай приніс багато цукерочок.
Ти теж хочеш ще це подивитись? Ну, дивимося, що тут є. А Ліза любить цукерочки? Ліза подякує Миколаю. Ліза потім йому напише лист і подякує.
Обов'язково.
А, там теж щось є таке смачне. Висипаємо? Чекай.
Ого, скільки цукерочок!
Ого! Ого!
Там є Лізи улюблені цукерочки?
Там теж щось є? Тут є такий шампунь. Ну це, напевно, для мене, правда?
Настусі Миколай приніс шампунь.
Шампунь такий.
А там?
Ліза витягує. Ти не можеш витягнути? А!
Ого!
Ми не можемо витягнути. Ага. Це такий манікюрний набір. Ми Лізі будемо стригти ногті. Що там ще щось є? Помада така. Для губок.
Ой, для Лізи помаду.
Все, там вже нічого немає.
Ні.
Дивимося, що далі. Тут щось є.
Тут бальзам для губ.
Давай, висипаємо.
А там?
Ой.
Це помади для Лізи.
А це, напевно, бальзами для Лізи.
Відкриємо їх.
А це бальзам для Настусі.
Ліза помаже собі губки. Давай, зараз почекай, я його відкрию. Ліза собі намаже губки.
Вони, напевно, пахнуть по-різному.
А!
Понюхаємо.
Вони, чекай, вони тут ще внизу склеєні. О. На, бери.
Пахне?
Ні, його треба відкрити. О, понюхай. Ага, воно тут так підкручується. Понюхай. Ой, як гарно пахне. Таким ваніллю такою.
Будеш малювати собі губки? Ой. Ой, яка красуня. Я аж сюди чую який запах.
Такий гарний запах, правда, Ліза?
Ще я.
Ліза мені намалює губки ще? Давай. Понюхай. Мені намалюєш?
Ой, який чудовий Миколай, які бальзами приніс зимові. <laughs> Та, і ще один є, зелений такий.
Ми мамі ще намалюємо? Намалюємо мамі?
А як же?
Це Лізі Миколай приніс, правда? Тепер Ліза буде малювати собі губки. А тут з такою лисичкою, а тут з ким? Тут такий пінгвінчик, а тут такий сніговичок. Такі гарні, так? Мамі на... Ой, важкий. Висипаємо.
Ого!
Мандаринки! Наші мандаринки. Дуже важке.
А це що за торбинка?
Це щось дуже важке, так? Ой-ой, яке воно довге!
Яка панчоха?
А! Це якийсь бальзам.
Ого!
Ой-ой, воно не вилазить. Ліза, там щось велике, воно не хоче вилазити. Миколай його так запхав, що воно не вилазить.
Миколай,
Ой-ой. А,
ти його нюхаєш? Гарно пахне.
то Ліза. А, це шампунь для Лізи. Це бальзам, напевно, для мене.
Гарно пахне?
Це, напевно, шампунь ще один для мене. А це шампунь для Лізи. Понюхаємо? Гарний шампунь, так?
Гарно пахне. Ліза буде ним митися. А тут?
Це шапочка.
Він тобі шапочку залишив.
Надінем Лізі шапочку.
<laughs> Маленький Миколайчик Ліза. Ще один черевичок від Миколая.
Тут щось теж є. Давай.
Ого!
Кіндер! Два таких снікерса.
Кажи. У нас є кіндер-шоколад.
Снікерси такі великі.
Снікерси. Мега-снікерси.
Ти хочеш відкрити? Ну, давай відкриємо. Бач, такий з новорічним малюночком. Тут хто є? Сніговичок? І ялиночка? Ти? Ти любиш ялиночку?
Тримай ще цю сумочку.
О, що там є?
Виймай. Витягай.
Ну давай, витягуй. Воно щось. Давай, я тебе. Ого, такий Машафон, та? Це Маша з Машею і Медведь?
Попробуємо його включити.
Ням-ням-ням. Там ще щось є?
Ух ти! Що це в нас? Це конструктор ніндзя. А там який? А там Брікс конструктор карета з коником.
Така карета з коником. І такий ніндзя. Відкриємо.
Відкриваємо Машу. Подивимося, як той телефон працює.
Ми вже розпакували.
Включаємо. Там, напевно, ззаду кнопка має бути.
Ага. Нажимай кнопочку. Посунути треба отак. О, хтось дзвонить?
Привіт! Мене звуть Маша. Пограй зі мною. Пограй.
Ти не хочеш, щоб до тебе дзвонили?
Ти не хочеш пограти? <laughs> Ти не хочеш пограти з Машею?
Ну давай подивимося. Дивись, тут можна щось нажимати. Ти не будеш? Привіт, Ліза!
Привіт, Ліза.
<laughs> Ти ще не звикла до Маші? Ану, покажи мені телефон.
Жили були дід з бабою, і не було в них ні дітей, ні онуків.
Така казочка. Будемо далі розпаковувати.
І от якось баба каже діду: а давай якусь домашню тваринку заведемо.
Давай. А ми зараз побавимося, як воно.
Тварину годувати чимось треба, бурмотів дід. Та все одно він по коморі підмів і зібрав цілий оберемок соломи.
Ой, який цікавий телефон, як він говорить.
Зробив старий з цієї соломи бичка, а для
Ти заховалася? Ти стидаєшся Машки?
Вона, напевно, не виспалась.
міцності його смолою склеїв.
Ти не виспалась, Ліза?
Зраділа бабуся
Ні?
Будеш ще спати?
і відразу відвела свого бичка на галявину.
Добре, ми поки виключимо. Ми потім до нього призвичаємось.
Вставай. Ой-ой, шапочку треба поправити, так? Злазить шапочка? Ну нічого, це Лізі да виріст, Ліза ще доросте. <laughs>
А ви знаєте, що Миколай любить подарунки ще під подушку класти?
Ой, на ще черевик Миколая є. Хто це?
Песик?
Ой, який песик гарний. І що там ще до песика є?
І два лайона таких.
І два величезних лайона.
Смачні лайона? Ми покладемо його сюди, та?
А що то за песик? Покажи.
Гав-гав! Він так каже гав-гав.
Я бачу, то сумочка.
Ліза буде з ним ходити гуляти?
Ліза буде така модниця з сумочкою. Ух ти! <laughs>
Та ні, це не на голову. Ліза, дивись, дай ручку. Це отак на ручку надівати.
І там всередині покласти шоколадку, щоб було веселіше йти.
Покладемо туди цукерочки. Ми тут заховаємо цукерочку, а Ліза потім її з'їсть, коли піде гуляти, правда? Заховаємо цукерочку. І ще одну цукерочку. Це Лізі будуть такі запаси на зиму.
Сумочка така велика, цукерочки багато поміщається, правда?
Песик? А як песик каже?
Гарна сумочка. А тепер ми з Лізою будемо їсти снікерс, та? А може Ліза подивиться?
А може ми подивимося, що є під подушкою? Дивись, наша подушка більша стала. Подивимося, що там є. Давай.
А ну?
Покладемо песика от сюди, а потім ми до нього вернемося. О, дивись, яка велика подушка.
А що там є? Хто це?
Вау! Це такий єдинорог? Тут щось натискається? Чекай.
О, чарівний єдиноріг казковий.
І тут ще один. Ще один єдинорог.
Їх пара.
А як вони кажуть? Тигдик, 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 тигдик. Тигдик.
І-го-го, та, Ліза? А це що? Ого!
Ого, яка велика коробка!
Це такий величезний банчемс.
Ого, яка величезна!
Ліза хотіла такий конструктор?
Ми її потім відкриємо, правда? Подивимося, що ще є. Ого.
Ми такого чудіка складемо.
Мавпочка.
Це мавпочка?
Тут ще є така киця. Киця. Так, киця. І тут ще є тигрик. Каже тигрик. Тигрик так каже. Дивись, тут ще є рибка.
А свинку там ви... І рибку можна скласти, а свинку?
Як рибка каже?
А це хто?
Дракончик? Рибка? Як рибка каже? У нас там є рибка?
У нас є рибка, як вона каже?
У нас є акваріум.
Бульбуль, каже рибка.
Гарний такий, та? Тут ще така змійка, а як змійка каже?
А як жабка каже? Ква-ква-ква-ква. Наша така жабка є, так? Хто тут ще є? О, такий восьминіг. А,
А, страшний восьминіг.
і слоник. Квіточки?
Квіточки так треба нюхати, вони так пахнуть, та?
Так. Ну що, подивимося. Ого, яка велика коробка. Покладаємо її отут, ту коробку нашу велику. Велику-велику коробку.
Що тут ще є?
Книжечка така? Ну це, напевно, для мене така гарна книжечка.
Мова кохання для Настусі, та?
І ще тут таке для мене, напевно, теж тіло людини. Біологію буду вчити.
Біологію буде вчити Настуся. А для Лізи?
Це книжечка про принцес.
І киця?
І киця. Подивимося. Це такі пузлі. Ці пузлі треба складати. Будемо колись їх складати.
Ліза любить складати пазли?
Ліза любить складати пазли? Ліза любить пузлі?
Любить. Принцеси там гарні, правда? І киці.
І киця гарна. Подивимося, які тут ще є принцеси. О, дивись, тут принцеса щось варить. Це принцеса-кухарка?
Напевно, вона попелюшка все-таки.
Ням-ням. А ця, вона тут ще є такі шкарпетки. А в нас є такі шкарпетки?
В Лізи гарні шкарпетки.
В Лізи шкарпетки. І тут киця. А це мавпочка? А як? У-у-у. І папушка? Маленький папушка. У-у-у-у. А тут така принцеса, яка любить все прикрашати, та? Гарна принцеса, та? Це кісточка для песика?
Для того песика, для того, що тобі подарував Миколай.
Песик буде їсти кісточку?
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
То всі три його тарілочки. Він з кожної щось поїв.
Тарілочка? Та? Песик любить їсти?
Ням-ням-ням-ням.
Песик наївся.
Ням-ням.
А цукерочками його будеш пригощати своїми?
Погодуємо. Песик не їсть цукерки?
Хороший Миколай в цьому році був? Це все тобі він приніс, правда? Ліза, напевно, дуже чемною була в тому році. І Настуся була чемною.
Угу.
Ви будете ще наступний рік чемними і знову прийде такий Миколай.
Тигрик такий.
Лев. Ліза скаже всім па-па? Всім па-па!
Па-па.
Підписуйтесь на наш канал Lady LISA та ставте пальчики догори.